Слава Ісусу Христу. Сьогодні трошки але
Богу.
Слава Ісусу Христу!
значення немає. Слава Богу, Таня. Так, що я хотів сказати? Як декілька пунктів, для чого ця група. І Господь вже давно мені промовляв, що він хоче, що він хоче, знаєте, є от такі назви, там цепочна молитва і так далі. Назва гарна, задум правильний, але мотив, ціль може бути неправильно, і це все може бути марно. І я бачив таких багато молитов, цих цепочних. Звичайно, не можна десь применшувати чиюсь молитву, але е, нам потрібно рівнятися до діяння апостолів. Так? От, якщо немає діяння апостолів, то е, це, це не рахується в духовному світі. Тому я вам буду говорити, що мені Господь говорив е, і постійно говорить від того моменту, коли сказав десь біля року тому, що, що церква має постійно е, стояти в молитві, в прославі круглосуточно. От, що він хоче таку церкву, і не прослава ради прослава, не прослава, не молитва ради молитви. Це все має бути ради нього. Тобто це має бути з любові. І якщо він, і далі він говорить, і це він постійно мені повторяє, що якщо в церкві буде бодай дві людини, яка одна одною незадоволена, то він вже не чує цієї молитви. От, тому я завжди наголошую, що коли ми молимося на центрі, от, Наталочка, служитель з Кам'янця, свідок, що ми себе перебираємо, ми просвічуємо себе рентгеном, чи в нас нічого одного на одного немає. Якщо тільки щось є, зразу все, зразу ту людину, <laughs> ту людину відділяємо як прокажену і починаємо омивати її гріхи, вмовляти. Спочатку, як там, спочатку пряником, потім кнутом, всі, всі методи <laughs> приміняємо. О, так як Господь, так як тато робить ем, з дітьми. Тобто він мотивує, він дає любов, але дисципліна все рівно має бути.
От, і коли, і ми це практикуємо, це, що я зараз, от ми хочемо тут робити, ми це е, практикуємо на центрі. Тобто у нас постійно йде, як не молитва поклоніння, то молитва звільнення. Тобто ми постійно знаходимося в молитві, в, в присутності, бо без його присутності що зробиш? Ти не виженеш ні одного демона. Да? От, і е, останні молитви дуже стали такі е, потужні, що просто, ну, е, мене вже другий чи третій день мене просто е, накриває сльози, і ти, ти втішаєшся ним. Люди, що е, приїжджають, то вони, я, я їх ставлю біля дивана, бо вони всі падають під час молитви. Вони просто сходять Дух Святий, вони падають на той диван, так. От. Духи нечисті виходять. Навіть не потрібно сильно класти руки, щось наказувати. Просто вони в цій атмосфері, люди приїжджають. От приїхала одна мама, і в неї двоє дітей одержимих. І вона сама одержима. Вона там так кричала, що ми аж підскакували. <laughs> Бо дуже так, знаєте, не, не, спокійно поклоняєшся, потім, чи або просто, ні, ми, ми з неї виганяли, так, ми виганяли, і десь ти голову відвернув, він як крикне тобі під вухо. Напевно, цей ефект і розрахований, щоб служителя залякати. От, е, то поїхала вона від нас, вже вона не ричала, він через неї не говорив, е, вона звільнилася, я не говорю все до кінця, бо як приїхала, ви можете уявити, що до Марії поклонялася. За три дні вона звільнилася, що він вже нею не керував, не, не кричав, не верещав, не матюкався. І коли вона приїхала додому, знаєте, що вона застала? Її дівчинка така була одержима, що от вона показувала нам відео, дівчинка не має спокою, вона бігає, вона кричить, вона... І дівчинка в спокої, вона застала, що дитина стала спокійною, тобто з неї вийшли демони. От. Хоча ми за дівчинку, ну, може, ми там молилися, ну, тобто ми не клали руки, бо ми її не бачили, її не було. Тобто настільки Господь чудний, настільки прекрасний. От. І він хоче просто от любові, поклоніння, оцього, знаєте, відкритого серця, очищення. Бо коли ми не очищаємося, приходимо на молитву, ефекту немає. Ефекту не буде. Тому ми постійно вам говоримо за очищення. Не буде, тому що це подібне, як, як, як написано, якщо ти щось маєш на брата, так, то лиши, залиш свій дар. Тобто, бо Бог не прийме цей дар. Якщо ти маєш щось, якісь, якісь гріхи, якісь залежності, з якими ти не розібрався, якісь емоції негативні і так далі. От, І коли вчора, по-моєму, чи після вчора він мені сказав, коли була така сама молитва на центрі, і він сказав мені, що якщо ви зробите горницю, якщо ви зробите горницю, бо це має бути, от молитва має бути горниця, коли вони всі зібралися разом, всі єдинодушно, і вони чекали Духа Святого. Тобто, дивіться сенс який. Часом ми молимося, молимося, ну і вже приходить таке, ну, виснаження, там, горло вже там, скільки воно витримає. Приходить виснаження, і ми просто його чекаємо. Ми просто сідаємо, чекаємо, щоб він прийшов. От, і Господь каже, якщо ви зробите горницю, то ви побачите е, пробудження таке, як на Азуза Стріт. От, от таке було слово. Якщо нам вийде це зробити, ми вчимося зараз, так, на центрі ми практикуємо, постійно йде, постійно така якби пропитка в Духом Святим відбувається. І ми, і це ми зараз маємо повторити отут, повторити оце. Тобто не, це не тільки буде, знаєте, заступницька молитва, це буде більше, ну, тобто ви будете молитися, як вмієте, звичайно. Але до чого я веду, що ми маємо, що він мені сказав, що ти свою, якщо ти в таєм, будеш мати таємну кімнату, де приходить Дух Святий, то твоя таємна кімната вийде за межі твоєї таємної кімнати. І Дух Святий разом з тобою, він вийде. Тобто все починається з таємної кімнати. Тобто зараз тут у вас буде як таємна кімната, потім ви будете включати, от, включати, я вам всім дав права адміністратора, включати відео, і потім люди будуть під'єднуватися. Тобто ви будете починати славити його наодинці, як особисте, так? Як щось таке, там на півгодини, наприклад, раніше ви стаєте, ніж ваш, цей, ніж ваша година, отут написано, ніж ваше дежурство, і поклоняться, прославляйте, чекайте на нього. І тоді будуть підключатися інші, тобто будете, хто зразу навчиться, тобто зможе включати ефір, бо тому що хтось не привик до камери, включайте. Хто ще не зможе, пізніше навчитеся. От. Це все в такому тестовому режимі. Тобто немає тут такого, що ти мусиш і так далі. От, якщо Дух Святий тебе веде і ти, не, ти вся в сльозах, ти не можеш включити камеру, не включай камеру. Ми будемо знати, що ти молишся. От, хто зможе включити камеру, той зможе. От, тобто щось приблизно, як я вже два рази виходив, то в онлайн-молитву, то два, останніх два рази я просто не міг навіть проводити онлайн-молитву, бо я просто ревів. От, і е, все, вибити якби з колії. Ти вже не можеш нормально мислити, говорити, бо ти наповнений ним. Е, Одна, одна сестра приїхала також, по-моєму, Юля ще до Марії молилася, правда, як приїхала? Так, приїхала, так, ще до Марії, і три тижні вона була, просто ми її обнімали, просто, і, і робили отакі молитви, такі от, таке споглядання Господа, що ти більше, ти не прийшов молитви, щоб звільнити когось на молитву, щоб щось випросити, а споглядання, подяка. І знаєте, і сьогодні, от три тижні майже пройшло, і вона, ну, то звільняється, то не звільняється. Сьогодні, як зійшов на неї Дух Святий, я, я перший раз почув, що вона заговорила на мовах. От, вона не могла десь, напевно, годину просто, мови не, не, не зупинялися. Просто не зупинялися. От, і ще одна сестричка звільнялася, я там кинув відео, ну, там тридцять секунд, вона співала на мовах, такий красивий голос, вона говорила на мовах, такі, вона як говорила, такі, як єлей на душу. Тобто надприродні такі речі відбуваються. І сьогодні, знаєте, що було? <laughs> Також третя сестра, яка приїхала на навчання, в неї був дар перекладати мови. І вона розказала, що ця сестра, яка приїхала на звільнення, вона ходатайствувала за Юлю, яка три тижні це не могла прорватися. І, і вона ходатайствувала, і Юля оце відчула духом і почала ревіти. Просто от перший раз я бачу, що в неї такі сльози, і в неї почалося реальне звільнення. Тобто нарешті прорив відбувся, який ми стільки чекали. От, бо в неї дуже важке дитинство. Там знущання з боку чоловіків, що вона навіть, вона мене, ну, коли я приїхав, приходив на центр, вона мене просто як боялася, страх приходив. От, у неї перед чоловіками страх. І тому ми так, знаєте, до неї дуже ніжно, вона хоче обіймів. Вона сідала біля Наталії, тільки обнімала її. <laughs> Так, тебе найбільше, певно. От, таке звільнення було через оці обнімашки. От, тому нам потрібно ставити в першу чергу любов як пріоритет в цій молитві, в цій молитві, вартовій молитві, любов як пріоритет, щоб не була просто сухість, просто ходатайство, тому що релігія – це страшна річ, я вам скажу. Релігія – це страшна річ, і вона дуже така незамітна, вона дуже така підла. Вона, що робить релігія? Релігія, вона я роблю, я молюся, я проповідую, я там виганяю бісів, бо треба. Релігія тільки от бачить, це правильно, це неправильно. В неї все поскладено. От, і, а любов, вона, віра, вона жива, вона оживає. І знаєте, я навіть будучи вже в служінні екзорцистом, я думаю, ну я свобідний, ну Бог мене звільнив, щоб я інших звільняв. І десь, і, і коли одного разу я виганяв з когось там дух релігії, от я собі подумав, цікаво, цікаво, чи в мене немає цього духа релігії. Знаєте, треба от, треба от завжди задавати собі запитання, а може в мене є, може перевірити. І зранку я стою в таємній кімнаті, і знаєте, що Дух Святий каже? А от я чую, що є там духи помсти, там вже чую якісь там атаки на мене. І от Дух Святий каже, вижени з себе дух релігії. Тобто я взагалі думаю, я вже так стараюся в свободі ходити, щоб нікого не заставляти, щоб не робити все, що бо треба, щоб в любові. І все рівно він пробрався. Все рівно я виганяв себе і оце позіхав, дух релігії виганяв. Тому це така хитра, дуже хитра річ. От гординя вона хитра, релігія, самоправедність, воно дуже все е, е, хитро підбирається. Що ти розумом, розумом я думав, що я свобідний, що я рухаюся в дусі, а на практиці, бачите, я звільнявся. Тому перевіряйте себе. Час від часу на ці речі перевіряйте. Хто знає як, то перевіряйте, хто не знає, то ми більше про це будемо розказувати, як, як займатися самозвільненням. От. І на Азуза Стріт, от що хто не знає, що таке було пробудження на Азуза Стріт, там загуглити, і цей брат, який, через якого почалося пробудження, там була круглосуточна молитва. І знаєте, як він молився? Він молився з коробкою картонною на голові. Знаєте чому? Тому що вже почалося пробудження, чудеса, знамена, і він вдів коробку, щоб йому не давав, не привласнювати якусь славу. Щоб він собі не привласнив, щоб він зберіг оце смирення. От. І я вже шуткував, що ми на центрі будемо скоро з коробками на голові <laughs> молитися. Але, знаєте, якщо ти навіть вдінеш коробку, а ти не хочеш смиріння, ти цього не бажаєш всім серцем, то і коробка тобі не поможе, і миття ніг не поможе. Нічого не поможе, якщо це в тебе немає в серці бажання, що ти не хочеш, ти не хочеш ніякої слави, ти не хочеш, щоб тобі там дякували, тебе восхваляли. О, ти хочеш, щоб вся слава була йому.
Тому вчимося. Вчимося, ніхто не є досконалий, ніхто вже не знає на сто відсотків, як це робиться. От ми ціле життя, ми, у нас є на ціле життя роботи, і ціле життя ми вчимося. Він нас навчає. І слави в славу, і з віри в віру, і сили в силу. Кожного дня. Тому сьогодні починаємо. Після мого ефіру починаємо молитися. І думаю, що воно скоро все вималюється, картина, як, як це має бути. Ну і, звичайно, звичайно, ми починаємо з онлайн, а продовження буде, що ми будемо з, навіть центр використовувати також для молитви, крім звільнення. Там має бути постійна молитва, хто хоче приїжджати просто на молитву, то нехай приїжджають, бо це помазання Духа Святого – це най, найцінніше і найпрекрасніше, що може бути. Коли зараз оці останні дні, коли ми стаємо на молитву, то просто не хочеться йти. Просто <laughs> отак час зупиняється, час зупиняється, і ти ним насолоджуєшся, і все, і нічого не має значення. От такі речі відбуваються. Так що хай Господь благословить. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте. Всім все зрозуміло. Так?
Я не зовсім зрозуміла, як це потрібно.
Є якісь побажання вам?
Я не зовсім зрозуміла, як це. Е, тобто, коли...
Ну, тим, тим.
Чути мене?
Може, я завис? Не? Все нормально.
Мене чути?
Не, включи мікрофон, Наталя.
Та Людмила питає, чи її чути, та чути.
Все рівно немає звуку. А ну, чекай. Може, в мене... А от, я все, я зрозумів. Давай, говори. Включай мікрофон.
Вітаю вас. Я хотіла запитатися, наприклад, е, коли вступаєш в стражу, так, треба включити камеру і починати молитву, так? Як ефір проводити.
Дивіться, включай... Дивіться, тобто я говорю, є інтимні речі, які в таємній кімнаті, щоб воно десь перепліталось, щоб ви з того, щоб ви, ви маєте включати тоді, коли ви відчуваєте, що от я включаю, да, щоб хтось пі... Бо тому що буде більше людей. Буде більше людей, вони будуть, як би сказати, на одну, на от вашу годину буде декілька людей, розумієте? От, підключатися.
Зараз то зрозуміло, що мало людей. От, тому зараз просто от включайте, якщо вам не важко, включайте, навіть от я зайду там, чи Наталя зайде і, і скаже амінь, розумієте, або під, і підтримає. Сьогодні приїхала одна сестра, от, десь з Хмельницької області, і оця, що співала на мовах і говорила, і вона питає, каже, чому, коли я одна, в мене цього немає? Розумієте? Бо двоє і троє. Двоє і троє, її також, її зупинити було просто нереально. О, двоє і троє, там я серед них. Тобто, щоб хтось під'єднався, щоб хтось сказав амінь. От, ви будете бачити більше помазання Духа Святого. Коли, коли є церква, коли є більше людей. Ми це вже зауважили, що коли ми разом всі молимося, то більш навіть потужніше і демони виходять, потужніше Дух Святий діє. Часом навіть просто нічого не позбираємося на нічну і молимося, і тут починають демони проявлятися, і починають виходити, і людина починає звільнятися. Отак от. Від його присутності. В його присутності нічого не встоїть. Топляться гори. Таня, ви як там? У вас ще є якісь ці, що треба вам за звільнення?
І я думаю, що так. Бо я відчуваю цей холод в ногах, він у мене є.
Треба, так? Добре, давайте зараз використаємо моменти, помолимося.
Мороз трошки.
Бо ви не бачите, ну як хочете, як, як хочете.
Зараз.
Я зупиняю запис.